Лего Ніндзяго. Мультик, який дивилися мільйони і який вже виростив не одне покоління дітей. На сьогодні Ніндзяго – це буквально нескінчений мультфільм, який вже має більш ніж 18 сезонів, включно з продовженням. Діти всього світу активно дивляться та фанатіють від мультсеріалу вже багато років. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як і за яких обставин цей проект здобув популярність як в Україні, так і за кордоном.
А, гаразд. Хто забрав мій пудинг?
Франшиза Ніндзяго почала свій розвиток ще у 2009 році за допомогою груп дітей з 7-10 років. Саме вони відігравали роль у тому, якими мали бути перші персонажі. Але на запуску іграшок все не закінчилося, адже LEGO хотіли зробити широкий і легкий для сприйняття світ зі своєю історією та оригінальністю. Завдяки дитячим фокус-групам були додані лиходії, що відрізнялись від головних героїв. На початку це були скелети, які підкорялись лорду Гармадону. Також були надані кольори кожному ніндзя, що надавало кожному свою індивідуальність і приналежність до тієї чи іншої стихії. Першочергово чотирьох ніндзя було звати Данте, По, Блейк та Вітмен, але зрештою їх змінили на звичні нам імена: Джей, Кай, Коул та Зейн. Намагаючись додати екшену та особливості історії, дизайнери додали мистецтво спінджитсу. Це таке бойове мистецтво, винайдене першим майстром спінджитсу, яке перетворювало ніндзя на торнадо, за допомогою чого вони могли перемелювати ворогів в рази швидше. Бажаючи розвинути сюжет, творці починають розробляти різного роду набори lego, додаючи туди храми, монастирі, нових лиходіїв, засоби пересування та драконів. Сюжет починається з старого майстра спінджитсу, який за допомогою золотої зброї створив ніндзяго. Золота зброя могла вправлятись чотирма стихіями – вогнем, блискавкою, землею та кригою. Головним антагоністом перших сезонів є Гармадон, брат сенсея Ву та син першого майстра спінджитсу. Він за іронією долі став злим через укус змії пожирача і хотів привласнити золоту зброю для своїх корисливих цілей. Але сенсей Ву зміг перемогти його та вигнати у підземний світ. Далі по перебігу історії зброя була отримана молодими ніндзя. За допомогою цієї зброї вони могли керувати своїми стихіями. На протязі історії ніндзя потрібно було знайти свій потенціал, розкритися як персонажем та віднайти свої сильні та слабкі сторони. Так у першому сезоні Каю, ніндзя вогню, довелося змиритися з тим, що він не стане зеленим ніндзя. Він прийняв свою поразку і віднайшов свій особистий шлях у житті. Або, наприклад, Ллойд, який став зеленим ніндзя, але ніколи не мав на меті цього робити. Він завжди хотів бути таким ж злісним, як і його батько Гармадон. Але за допомогою друзів і сенсея Ву його шлях змінюється, і він знаходить істинний шлях у своєму житті. Продовжуючи мультсеріал, у кожному сезоні з'являється новий антагоніст, який тими чи іншими шляхами намагається здолати головних героїв, через що кожен сезон можна було б вважати повноцінним. І не обов'язково було передивлятись початок, щоб, наприклад, розуміти, що відбувається в сезоні з привидом Морро. Кожен сезон намагався так чи інакше познайомити нас з ніндзя та їхніми життєвими труднощами. Серії відчувались рідними, і хоча багато моментів були фантастичними, але у них вбачались історії, притаманні кожному з нас. У мультсеріалі присутні багато тем для роздумів та повчань. Навіть з найгірших лиходіїв можна було винести важливу життєву настанову. Кожен персонаж мав свою історію та показував свій погляд на життя, що ще більше розкривало теми дружби, допомоги, життя та боротьби.
Хлопці, вами не можна ризикувати.
Піде той, кого не шкода. Це Джей. Що?
Скрізь роки сюжет здається насиченим, не надто перевантаженим, що додає легкості, але й водночас не змінює динаміку та інтригу сюжету. З появою повнометражки Ніндзяго дизайн у восьмому сезоні був змінений, що було, напевно, логічним рішенням, адже старі фігурки вже почали притиратись глядачу. Але було багато противників різкої зміни стилю, підтверджуючи це багатьма причинами, у яких більше виднілась ностальгія за старими серіями та неприйняття різкого переходу на оновлених персонажів. Але зрештою це дало новий поштовх серіалу. Люди у всесвіті Ніндзяго стали більш гнучкими та могли видавати більший спектр емоцій, що позитивно вплинуло на сприйняття глядача. З новим стилем Ніндзяго пройшло ще десяток сезонів, а 1 жовтня 2022 року серіал було закрито. Але вже 1 червня 2023 року з'явився новий мультсеріал «Ніндзяго. Повстання драконів», що є продовженням оригінального Ніндзяго, але розгортає іншу історію з введенням нових персонажів. Думаю, про продовження можна буде поговорити у окремому відео, адже це абсолютно новий погляд на світ ніндзя, і там йде зовсім інша історія. В Україні Ніндзяго почали транслювати у 2014 році на каналі Плюс Плюс. Озвученням перших 5 сезонів займалась компанія Ледоєн на замовлення компанії Лего Україна. Голоси були підібрані вдало, дубляжем головних персонажів займались такі люди, як Андрій Соболєв,
Мабуть, варто бути разом. А я не це мав на увазі. Тобто острів великий, тому якби ми були парою. А, ні.
Павло Лі,
Заждіть! Ха, як щодо наших чудових драконів? О, я ж забув! Вони полетіли, спіймавши облизня. О, гей, як щодо золотої зброї, яка не розрахована на змія таких розмірів? О, ми приречені.
Денис Столяренко,
Привіт, кіцюню, привіт, манюню, привіт, дівчисько. Я твій супергерой.
Олександр Солодкий,
О, це не тренування. Ти мав влучити в нього, а не підправити зачіску.
Анастасія Зіновенко,
Дівчата рулять. Ти ж не скажеш іншим, так?
Юрій Висоцький.
Ти загубила це. Залізо гострить залізо, а брат гострить брата.
Ці голоси подарували нам перші сезони українською, і скрізь роки вони починають відчуватися чимось знайомим у глибині душі. У 2016 році дубляж пілотних серій та продовження шостого сезону взяла на себе студія 1+1 на замовлення каналу Плюс Плюс. Дубляжем вже займались інші люди, такі як Андрій Федінчик,
Змусь її сміятися, запитай Нія. Вона не могла встояти перед моїм почуттям гумору.
Олександр Погребняк,
О, такої! Спершу Джей, тепер Ллойд. Це що, всім дарують тачки на день народження? Я що, уголос це сказав?
Павло Скороходько,
Джея злить, що я відповідальний. Майстра Ву нема, і хтось має нас контролювати.
Юрій Кудрявець,
Ти правий. Ти відповідальний. Добре, що в нас є такий зануда.
Катерина Барайковська.
Подумай, Скайлер могла успадкувати імперію зла свого батька Чена і правити світом, а натомість присвятила себе тяжкій праці біля гарячої плити.
Голоси відчутно змінились, але, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб у дитинстві це було помітно, бо загалом стиль мультику залишався незмінним. Офіційний дубляж перестав видаватись, починаючи з 14-го сезону, але є декілька фанатських робіт, які змогли озвучити усі останні сезони Ніндзяго і дати українським поціновувачам мультсеріалу додивитись його до кінця. Але на цьому нічого не завершилось, адже у 23-му році стартувало продовження серіалу «Ніндзяго. Повстання драконів», яке тепер має аж два офіційних дубляжі. Від «Так треба продакшн» на замовлення Netflix
Наскільки знаю, ніхто раніше сам не опановував спінджитсу. А сталося злиття і раптом. Чекай, ти опанував спінджитсу самотужки? Без ранкового подиха майстра Ву?
та від 1+1 на замовлення Плюс Плюс.
Наскільки я знаю, ніхто досі не опанував спінджитсу сам, але після злиття це вже.
Чекай, ти вивчив спінджитсу самостійно? Без майстра Ву навіть?
Lego подарувало нам абсолютно унікальну історію, досягнувши того, що Ніндзяго було у топах світу та України. Мультсеріал буквально дарував нам дитинство та приємні спогади, коли ми приходили зі школи і чекали ще одну серію, де будуть ті самі знайомі ніндзя. Дивлячись кожен новий сезон, ми очікували знову побачити щось нове, нові пригоди, нових персонажів, нових злодіїв. Ніндзяго відкривало шлях дітям до звичайних життєвих філософських тем, таких як дружба, боротьба, вміння триматися і бути сильними за будь-яких обставин і просто радіти життю. А що ви думаєте про цей мультсеріал? Поділіться в коментарях своїми емоціями та спогадами від перегляду Ніндзяго. Буду радий все почитати. Ну а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!